Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про досить таку тему. Вона не зовсім, вона на межі між фітнесом і між психоемоційними моментами. Взагалі, я би не сказала, що фітнес дуже сильно відходить від психологів, тобто фітнес-тренер від психологів і нутриціологів, це все разом. Всі ми розлади, всі разом лікуємо, там як харчової поведінки, щось подібне. І дуже часто в зал потрапляють жінки та й чоловіки теж після певної якоїсь психоемоційної травми, психологічної травми, не побоюсь цього слова. Сьогодні поговоримо, та тема нашого відео «Сила з руїн. Чому жінки після аб'юзу знаходять себе у фітнесі». Взагалі, не часто, не рідко, ясна річ, жінки потрапляють в зал після розлучення, після аб'юзивних відносин чи в період між відносинами, відносинами. Тому що в цей момент якнайкраще вони намагаються зрозуміти взагалі, хто вони є. І дуже часто фітнес як доказ того, що вона не слабка, що вона сильна, вона може, її тіло контрольоване, вона його контролює, вона знає, на що вона здатна, тому що до цього її запевнили, що ні, вона нічого не вміє, не може без чоловіка або щось подібне. Ну, ми будемо говорити про це поступово, поетапно. І я сама жінка, яка досить довго перебувала в аб'юзивних стосунках. Скажу вам, це не мед. Не мед абсолютно, коли ти постійно відчуваєш себе винною, невпевненою в собі, коли тобі постійно про це нагадують, тебе принижують, і чомусь тобі це потрібно. А, вийшовши з цих відносин, я відчула аж через деякий час якусь впевненість в своїх силах, в собі і так далі. Тому на оцей, на оце становлення потрібно дуже багато часу. Ну і ми поговоримо про це сьогодні. Чому саме фітнес? Тому що фітнес – це точка відліку, від, от, від якої здається, що от все втрачено. Ні, фітнес починається і поступово, поступово, поступово все змінюється. Якщо я впаду, то це означає, що вітер подув занадто сильно. <laughs> Не, не лякайтеся, я повернуся зразу ж. Чому, а, взагалі, фізіологія страху. Аб'юз – це хронічний стрес. Стрес – це кортизол, Відповідно, це кортизольний животик, це безсоння, це перепади настрою. Відповідно, тахікардія, а це проблеми сердечні, напруження м'язів. Почуття провини як наслідок, тобто які наслідки у цьому, емоційне заїдання, почуття провини, алкоголізм, солодке і так далі. Є певне дослідження, яке підтверджує, що після аб'юзу у сімдесят відсотків жінок розлад харчової поведінки. Це колосально велика а, цифра, якщо враховуючи, що скільки жінок е, знаходяться в аб'юзивних стосунках, більшість із них, переконлива більшість, потім має розлади харчової поведінки. А, ясна річ, що в якийсь момент, а, в, в більшості випадків, я сподіваюся на це, <laughs> в більшості досліджуваних е, випадків у жінки стає питання, а чому, чому саме так? Що ж таке відбувається? І оцей фітнес це стає як варіантом фізичного контролю над тілом, над яким вона начебто не мала до цього контролю, який переходить в психологічний контроль. Вона робить гантелю, бере гантелю, робить якісь підходи, і вона розуміє, що вона, це її тіло, її тіло належить їй. Під, під час тренування виділяються ряд гормонів, радості, щастя, і вони знижують кортизол. І в цей момент, в кінці тренування, вона відчуває, що щастя є без оцього аб'юзера, який в неї постійно знаходиться поряд. До речі, аб'юзивні відносини можуть бути як з точки зору чоловіка, так і з точки зору жінки. Я зараз беру формат, коли жінка знаходиться в аб'юзивних стосунках, але, повірте, навпаки, теж достатньо. Але зараз ми вже просто не, не потрібно там робити увагу на тому, що ставити увагу на тому, що це саме чоловічі прояви. Ми трошки пізніше поговоримо про те, що це може бути з обох боків, але на зараз ми а, розглядаємо саме жінку після аб'юзивних стосунків. А, крім того, ще, крім названих факторів, чому фітнес? А тому що а, соціальний фактор, вона не в ізоляції, а жінка, це безпечний простір, нове, нове оточення, яке говорить їй про те, що вона навпаки крута, навпаки сильна. Ну, був приклад Десь я про нього читала, що для якої жінки кожен кілометр, який вона пробігала, він говорив їй про те, що підсвідомо, що старе життя залишається все далі і далі. Тому вона бігала, здається, марафони. В, в, в якийсь момент почала бігати марафони. А, що стосується їжі, тобто ми тут зрозуміли, да, аб'юзивні, аб'юзивні стосунки, тіло не належить, обирає фітнес, а змінюється зовсім відчуття себе, відношення до себе, а, і це стає способом відійти від оцих аб'юзивних відносин, вже, мабуть, почати, вже знаходячись в них і поступово вийти з них, тому що міняється самооцінка, самоцінність. Я вибачаю, щось якась ця штука літає. А, далі йде після фітнесу переоцінка харчування. Тобто жінка потрапляє в фітнес, розуміє, що щось змінюється, і відношення до їжі змінюється. Якщо раніше це була компенсація, якусь, можливо, заткати біль, да, а, то зараз це вже паливо. Вона розуміє, що для того, щоб гарно <laughs> поводитись, почуватися, вона з'їсть це перед тренуванням білок, вуглевод, щоб були сили, жири для своєї власної краси і тіла. І це вже стає зовсім інше. І вона отримує від цього задоволення не тільки тому, що це заїдання стресу, а тому, що це користь для її тіла. Крім того, в стабільний рівень глюкози а, зменшує тривожність. Тобто а, вирівнюється їжа, харчування, зменшується тривожність. Сила а, тіла дає а, до, а, думку, вона допускає думку про те, що вона може дати відсіч. А, і з'являється оцей момент разом з цими всіма а, поступовими факторами, що я не смітник, я не буду закидати в себе все, що е, лежить криво. Ні. Я поважаю себе, і я з повагою відношуся до себе, до того, до чого, що я їм. І вже не може хтось взяти мене принизити. Я сама вирішую. Психологічний вимір фітнесу, тобто, да, от загально, а вона була до цього слабка, зараз вона сильна. Вона вже більше не жертва, вона контролює.
І ось ці тренування, які вона отримує, це малесенькі перемоги. Тобто одне тренування, інше, місяць, півроку, рік. І це вже велика колосальна зміна. І це вже абсолютно... А, тіло перестає бути ворогом, воно стає союзником. А, ну, крім того, у мене тут написано теж червоним цим, згадати про те, що сорок відсотків людей, що займаються три-чотири рази на тиждень, абсолютно не схильні до депресії. сорок відсотків із тих, що постійно тренують. Звичайно, є інші соціальні якісь фактори, на які навіть спорт не може вплинути, але отакі приємні дослідження, неприємні, коли сімдесят відсотків жінок в аб'юзивних стосунках це ер пе пе, розлад харчу, ер ха пе, розлад харчової поведінки. І тут хороший сорок відсотків людей, які займаються регулярно, із ста, менше схильні до депресії. Тобто, все ж таки, тут дуже все пов'язано. Я б до цього вела. А, які у нас небезпеки є в такому от знаходженні себе в фітнесі після аб'юзу? Звичайно, нова залежність, надмірні тренування, жорсткі дієти. Так, звичайно, тобто десь хтось мені сказав, що у жінок немає стоп-кранів. Це як жіночий алкоголізм не лікується, начебто. А, ну, побутує така думка. А тут у любої, у будь-якої людини, чи то жінка, чи то чоловік, може зірвати дах. Тому що це як пружина, яку дуже-дуже-дуже довго на, на неї тисли, і тут відпускають різко, вона вистрелить. Куди вона вистрелить, це вже питання психіки, часу і спеціалістів, які, ми, які будуть займатися цією людиною. Контролювати потрібно себе обов'язково. А обов'язково потрібно а, загальний а, якийсь догляд і контроль. Тобто, якщо жінка виходить з аб'юзивних стосунків, це має бути обов'язково тренер, а, психолог мінімум, ну і нутриціолог, якщо там є дійсно великі проблеми. Якщо тренер не поєднує в собі ці, ці дві спеціальності. А, І якщо ми вже говоримо про психологів, про все, то в принципі, в, якщо ви на собі розумієте, що ви підвергаєтеся, та що ж таке, я вибачаюсь, <laughs> вона мені заважає думати, ця муха. Якщо, якщо на вас з вами були аб'юзивні стосунки, то ви маєте поступово а, працювати з психотерапевтом. Починаючи в стосунках, ви, коли ви вийдете з них і, і потім надалі, тому що навіть важко собі уявити, що відбувається з психікою, якщо це а, триває довгий час. Тут можна не спаси, не врятуватися тільки фітнесом. А, гормони і жіноче тіло у фітнесі. Ми вже говорили про це, про естроген, прогестерон. Він визначає апетит, він визначає настрій. І тут тренування теж помічні. В мене є підбірка про гормони, відео про гормони, де я розповідаю, в яку фазу циклу які тренування підходять. І це дає жінці ще більше розуміння свого тіла, ще краще виявляти до нього повагу, тому що воно в нас таке особливе, наше тіло, і потрібно з розумінням відноситися до нього і балувати його, тому що воно, воно може дати життя, я це повторюю постійно, і у цього є свої мінуси, свої плюси. А будемо вважати, що все це плюс. А, підсумую таку е, ще раз річ. Дуже часто після аб'юзу, якщо жінки з нього виходять, вони стають сильніші, красивіші. А їхня сила у здатності пройти крізь біль і побудувати на ньому себе нову. Поважайте себе, якщо, як у мене цей досвід був, зараз я можу сказати, що моє тіло, воно моє, я його поважаю, я відношуся з розумінням до нього. Воно мені подобається, яке воно є, але на це пішли роки, на цю самоцінність, самоповагу і а, болісні роки. А, можливо, навіть з цього моменту а, можна перейти а, в питання, чому жінки а, заходять в такі відносини. Але ж, о, тому що, як правило, дуже-дуже часто оці е, червоні прапорці, вони помітні, якщо е, чоловік схильний до аб'юзу. Чому ж жінка підсвідомо йде туди? Ну, дуже багато причин. Перше, це дитячі сценарії. Можливо, модель сім'ї була така, де, де чоловік, де батько був аб'юзером, мама, ясна річ, На неї впливали ці, ці відносини. На дитину вони теж вплинули, на дівчинку, яка підсвідомо хоче переграти сценарій матері. Так може бути. І що ще, якщо в сім'ї було все добре, якщо щастя, рівноправ'я і так далі, можливо, занижена самооцінка, можливо, потреби у визнанні, тобто хай він мене визнає, якщо, ще, якщо навіть він це зробить, все, мені нічого не страшно. Ну і можуть бути співзалежність. Коли це, коли свої потреби не такі важливі, як його, когось потреби. І це як жити через іншого, щось таке, мабуть. Соціальні чинники можуть бути. Це мені дуже, дуже-дуже подобається. Типу, б'є, значить любить, ну це так, да? Або терпіння – це жіноча чеснота, а, да, там, я не знаю, любов усе витримає, стерпить, я не знаю, там щось іще. Або мені дуже там подобається, коли страх бути без чоловіка. Дуже часто зустрічається це, коли а, ну, все, немає інших варіантів, крім як жити а, заради і в тіні чоловіка. Ні, ну, такого. Якщо це кохання, якщо хочеться, якщо подобається, якщо все правильно, немає ніяких а, психологічних травм після таких відносин, то, Господи, я тільки за. Якщо душа в душу і хочеться бути берегинею, берегинею сім'ї, вогню, це, це круто, це щастя. Але якщо тебе за це принижують, ні, так не буде. А ще, знаєте, підсідають дуже часто жінки на оцей біохімію залежності. У цього процесу теж є свої гормональні причини. Оці гойдалки, знаєте, коли погано максимально добре, потім знову погано максимально добре. Це наркотик, до якого жінки звикають, тому що вони знають, вони зараз перетерплять десь підсвідомо, а потім буде рай на землі. Не буде. Не буде, ну, надовго. <laughs> А ще є несвідомий потяг до сили, тому що ось такий він агресивний, такий вау, да, значить сильний, значить вікінг, значить я як за кам'яною стіною. Ну, пофіг, що поламана психіка просто в края. Взагалі не важливо, що потрібно буде відновлюватися потім роками. Та навіщо? Не треба. <laughs> І страх вийти з цих відносин теж як чинник. Фінансова залежність, соціальний тиск, батьки, люди, подруги, що скажуть люди, у тебе діти, хто ти без нього, що ти будеш робити. Довго проживши з таким партнером, жінка втрачає себе і не розуміє взагалі, як вона може жити без чоловіка. Бачите, дуже багато є чинників для таких відносин у жінок, який зіграв в, в тій чи іншій ситуації. Це вже особиста ситуація, особиста причина кожного, особиста історія. Але існує достатньо причин, які, здається, що вони багато пояснюють. Окей, ми в жінці розібралися. А що ж а, змушує чоловіка стати аб'юзером? Адже є причини війти в ці відносини для жінки. А що ж існує тоді як причина для чоловіка бути оцим деспотом, оцим аб'юзером, оцим маніпулятором і так далі? Можливо, теж травма дитинства. А скажу так, можуть бути травми дитинства у обох. В якийсь момент доведеться сказати: так, все, окей, розібралися з цим, травма дитинства, і забути про це, не винуватити батьків в тому, що стається з вами зараз. В якийсь момент травма дитинства переростає в просто м- як легке пояснення ваших вже дорослих дій. Відчепіться від батьків в якийсь момент. То вже не їхня справа, то вже ваша справа надалі, як з цим розібратися. Тому що якщо ви не розберетеся в цьому, не закриєте ці дитячі двері в дитячу вашу, то це вже будуть ваші проблеми дорослої людини. Але так, у чоловіка може бути, надивився на те, як, які відносини були у батьків, хоп, нормальні стосунки мають бути такі, ну якщо у них були такі, жили ж якось, то і в нас так, от так можуть бути. Ем, може бути, що людина не вміє справлятися зі своїми емоціями. Негаразди на роботі, розчарування в собі в першу чергу, це проявляється через насилля або через приниження інших людей, які доступні, які можуть це дозволити йому. Проблема з самоповагою тут теж є як психологічний чинник, тому що тоді а, чоловік компенсує а, свою о, оцю невпевненість через домінування. А, паршива причина, скажу я вам, взагалі не подобається, але ну як є, да.
А соціальні та культурні чинники є маскулінність, оця, яка в деяких чоловіків проявляється через такі відносини. Але краще б вони в зал ходили, тренувалися і там свою мускулінність проявляли. Бо дуже часто буває, що до залу не доходять, а все одно треба кудись викинути оці свої налаштування. Це нормально. Але просто м, треба правильне русло направляти оцю нормальність. Ну, про моделі поведінки ми вже говорили, про те, що тиск соціальних ролей може бути, тобто відчуття, що ти маєш бути господарем, а воно трішечки змінюється в голові і стає таким, що ти перетворишся на аб'юзера. Якщо можуть бути питання гормонами, з гормонами, якщо є певний дисбаланс, це може викликати агресію. Тобто можна навіть психіку не, не мучити, хоча воно, звичайно, поєднується, гормони проявляються от так, от таким от чином, і це вже стає комплексною проблемою, а, можливо, гормональні чекапи треба робити і чоловікам теж в тому числі, і виявиться там, що зовсім він кукурузка, як зараз популярно казати. Да? <laughs> А ще можуть бути якісь певні травми. Травми в, навіть в дорослому віці, а не тільки в дитячому, а в дорослому, які а, включили е, якусь певну кнопку, і після цієї, цієї травми людина перетворилася в аб'юзера, а, в агресивне створіння, яке має а, лікуватися дуже серйозно від цього. Є а, характеристики, характерні риси у чоловіків, це там, наприклад, нарцисизм, маніпулятивність, нездатність до емпатії. Тут таке бажання володіти іншими, а інші не всі даються на це, йдуть. І тому виходить, що нещасна жіночка, вона винна за всіх, вона повинна і так далі. І, а відсутність до емпатії, він не розуміє, ну, нездатність до емпатії, відсутність емпатії, вона, він не розуміє, що можна страждати від цього, чи отримувати від цього якісь ті емоційні гойдалки, які отримує жінка. Ну, теж комплексне питання. Які можуть бути у чоловіка тригери до прояву аб'юзу? Стрес, звичайно. Проблеми, фінансові проблеми, проблеми на роботі, Можливо, загроза статусу або відчуття, що ти все контролюєш. Ем, можливо, неготовність до вирішення конфліктів. А, ви знаєте, мабуть, не кожен чоловік, а, який має травму, він, а, аб'юзер. Деякі просто вміють а, справлятися зі своїм цим станом, відслідковувати його, а, аналізувати себе і розуміти, що щось не так. А інші до цього не здатні. І тоді а, він обирає стати аб'юзером. У будь-якому випадку а, така здатність – це вибір. Взагалі, аб'юзу, аб'юзивні стосунки, відносини – це вибір обох. Як з одного боку, так і з іншого боку. Так, у кожного свої є, у кожного свої причини, але в результаті ми маємо пару аб'юзер і жертва аб'юзу. З будь-яких боків аб'юзер, жертва аб'юзу. А, це дивно, що в якийсь певний час їм комфортно в цьому жити. А, але чи нормально це? Для мене ні, вже зараз. Але не забувайте, я вийшла колись з аб'юзивних стосунків, які певний період мого часу, мого часу життєвого шляху, були нормальними. Я була закохана. Я дивилася, як а, кицька на свого чоловіка тодішнього. І мені здавалося, що кращого в світі немає, що він правий, що це я не до створіння, яке, яке потрібно працювати на те, щоб бути достойною оцього красення. Дивлюся зараз на нього і думаю, Господи Боже, я була чи дурна, чи п'яна. Але ж не можна бути п'яною вісім років підряд, правда? Тому є нюанси. Лишатися в таких стосунках чи виходити з них – це особиста справа кожного. Підсумуємо. Фітнес дає можливість засумніватися в тому, що це нормально, тому що з'являється якась певна сила, з'являється м- віра в себе. І так, в мене такі кейси є, були і будуть. І я впевнена, що це вічна тема. І так, в своїй практиці дуже багатьом жінкам фітнес допоміг стати на ноги, повірити в себе. Тобто я була цьому а, а, мабуть, людиною, яка це спостерігала. Да? А, я це бачила на власні очі. А, я не мала права в цьому брати активну участь, тому що а, має вирішити людина сама, інакше ти станеш ворогом номер один. Якщо тренер, до речі, якщо мене дивляться тренер, то е, якщо ви говорите напряму, йди від нього, це ненормально, ви будете потім винні в усьому. Мало того, ви можете а, на себе а, скоординувати а, с, а, агресію чоловіка. Тоді ще й вам на горіхи попаде. А, <laughs> ось, тому підштовхуйте, якщо ви бачите, очевидно, щось не так, підштовхуйте поступово, якимись прикладами, а, розмовою, ну, такою дотичною. Якщо жінка, ваша клієнтка засумнівається в цьому, значить, вчасно, значить, на благодатну почву, значить, все вийде. Не намагайтеся агресивно лікувати своїх клієнтів, якщо бачите, що це прям воно, це та тема, з неї треба вийти. І я ніяк не можу закінчити цю тему чимось таким, тому що вона дуже об'ємна і є що сказати. Але, мабуть, потрібно зараз оцією фразою, що ваше тіло не смітник. Тіло ваших клієнтів, чи хто мене дивиться взагалі. Тіло не смітник. Поважайте його, любіть його. Тіло, я маю на увазі, загалом ви, це може бути ваша психіка, має, може бути ваша зовнішність, має бути здоров'я гормональне, внутрішніх органів, просто все, все загалом. Це як о, о, якийсь такий образ. Поважайте, любіть, ви на це заслуговуєте. А я буду завжди поряд і буду розказувати, розказувати ще дуже багато прикладів свого життя, пояснювати, чому фітнес рятує і як за допомогою фітнесу змінювати життя, робити життя кращим, впливати на себе. Тому що я в цьому все своє життя і я знаю, що це працює. Тому до наступних зустрічей. Побачимось.